Що таке апостиль? Апостиль – це спеціальний штамп, який підтверджує дійсність підпису і печатки на офіційному документі для використання його за кордоном. Використовується в країнах, що підписали Гаазьку конвенцію 1961 року. Спрощена легалізація документів. На які документи ставиться? Свідоцтво про народження, шлюб тощо. Документи про освіту, судові рішення, нотаріальні документи. Тут теж варто зазначити, що на даний час в зв'язку з проходженням воєнних дій на території України в Іспанії діє спрощена процедура прийняття документів. Тобто багато хто приймає їх без апостилю. Але це вам потрібно консультуватися при наданні вам списку необхідних документів. Найперше, що вам необхідно зрозуміти, це що апостиль ставиться в тій країні, яка видає сам документ. Ставить його Міністерство юстиції, це на документах, що видаються в РАЦСі, Міністерство освіти і науки України, відповідно на всі документи про освіту, або ж Міністерство закордонних справ України на всіх інших документах. Апостиль не має обмеження строку дії, але важливо враховувати актуальність самого оригіналу документу. Так. Тобто ви спочатку ставите апостиль на оригінал документу, потім передаєте цей оригінал разом з апостилем на переклад. Я завжди вам раджу, що найпростіше запрошувати апостиль в Україні через знайомих, тому що це найшвидша форма його отримання. Дякую за перегляд, і контакти для зв'язку ви можете знайти в описі до цього відео.